У Луцьку забрали тридцять мільйонів гривень з фінансування будівництва ветеранського хабу. Ба більше інформації щодо того, коли ж таки розпочнуть будувати, немає. І терміни ніхто не називає. Про це йшлося під час пленарного засідання сесії міської ради у середу, двадцять сьомого листопада. Долею цієї установи поцікавився представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик. Він запитав у очільниці департаменту фінансів Лілії Єлової, скільки залишається коштів на будівництво.
Загальну цифру, яка знімається з хаб ветеран, е, наскільки я там під, е, підбив, е, двадцять мільйонів в одній, здається, а в другій там одинадцять, якщо не помиляюся, правильно? І скажіть, будь ласка, яка там цифра залишається, тому що виглядає так, що ми виділяли там п'ятдесят мільйонів, зараз там тридцять один забираємо. Яка історія буде з хаб ветераном? Скажіть, будь ласка.
Лілія Єлова зазначила, що залишається сума, яку до кінця року зможуть витратити. Хоч вона припустила, що навіть і цього забагато.
Ну, на даний момент залишається така е, сума, ну, яка може бути освоєна, але скоріше всього навіть і ці кошти не будуть освоєні, тому що, ну, ви знаєте, проводились громадські е, обговорення цього проекту. Враховуючи те, що кошти не будуть використані, оскільки роботи не проводяться, тому ми там і забираємо кошти.